Всім хай! З вами Yaros24K. І сьогодні ми пограємо в гру під названням A Difficult About Climbing. Це вже друга часть по счету, і в прошлій серії ми якраз доходили до цього місця і далі не змогли проходити. В прошлій серії ми впали на самий низ очередний раз, і я, щоб знову не тратити время, піднявся сюди, щоб почати вже звідси. Оп. Хочу схопитися якось за оцей от знак, що нам каже, що нам треба вниз. Що за знак, в принципі. Хапатися вигідно. Ну, для нас, звісно, не для гри, тому що гра не хоче, щоб ми прийшли, а я хочу. Текс. Робимо ось так. І не виходить. Ну, значить, будемо пригати без знака. Ну все, давайте, остання попытка сейчас буде. Оп. І оп. О! А! Тихо. Ой-ой. Я не хочу падати. Я вообще не хочу падати. О, місце, місце, місце. Там, де я буду падати 200 тисяч раз. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, про що я й казав? Ладно, все, включаємо великий потенціал. Все, супер, быстро покажу. Оп, оп, оп. Вот так. Оп. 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 Вот так. Хорошо йдем, я вам скажу. Так.
Не дотягуюсь. Оп, схопились. Сейчас ще раз схопимося. Давай, за кустик. Оп. Тихо. No! Вот я чекаю, щоб розраби, які зробили цю гру, зробили так, що для кожного ігрока є свій ход. Тобто, якщо в цього ігрока так не виходить, то вони попробують другим ходом йти. А так це. Текс.
Yeah. Yeah.
Так. Текс. І що то, походу, мій скіл втратився з прошлої серії, тому що я щось падати починаю. Руки. Руки.
Yeah.
Не можна довіряти пальцям. Це девіз цієї гри. Довіряй ладоні, не довіряй пальцям. Ні! No! І чого він не использує ноги? От я би міг зараз тут встати якось і все. Було би хорошо, да ні. Да блин. О! Сейчас мы будем підпрыгивать. Эпс! Опс. Тихо. Отак, отак. І тут я скажу вам, в деяких моментах легко запутатись. Деяка рука. Ви, звісно, можете дуже довго слідкувати за руками, тренуватися грати, а потім вже знімати, щоб сразу швидко пройти. Хоча б перший уровень, тут є сохранення, но навіть з тих сохранень можна впасти.
Якщо ви зробите якусь дуже грубу помилку, ігра за вас це накаже вас і зробить так, що ви будете з самого начала знову проходити, навіть якщо ви прийшли до максимального уровня в ігрі. А я вам скажу, це дуже неприятно буде. Якщо зі мною так случиться, це буде дуже неприятно. Максимально неприятно. Ні! Почему? Почему? Скажіть мені, а за що? За що? Ладно, потенціал. І вообще, звідки тут шини? На горі шини. Звідки тут бочка? Звідки тут бочка? Ні, ну ні, игра. Автор игры, разработчики, пофіксіть то, що коли ви цепляєтесь, ви вцепились, ваш персонаж магічним чудом сковзить по таким камням, не слизьким. Во слизькі камні, во, вони зелені, типу, отакі мокрі. Но во, це сухі камні. Я понимаю, що в реальній житті ти можеш посковзити по цим камням, но я скажу, ось, во. Чого? Чого я впав? От ви бачили самі, що я там вцепився. Там був звук, що я вцепився. Но чого я впав? І мені знов довго і нудно підніматися на цю скелю. Я розумію, що тут я вже легко, в принципі, все преодоліваю. Може, навіть через. Ні, все. Я хочу гіперфінт зробити. Не, все. От розробники, якщо я правильно поняв, розробники тільки тут зробили так, що можна сфінтити. Ну тут і то тільки про самі професіонали сфінтять.
Ай-яй-яй. Не, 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 игра, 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 не надо. Ай-яй-яй, игра, игра, игра. Игра, це ж игра. Тут має бути все як в ігрі. Чого тут не можна один раз хоча б скіпнути уровень, тому що деякі ігроки бісить. Тобто я дивився, як другі проходять, і тільки через це я знав, що отут от є ничка, лазейчика. І через цю лазейчику можна пройти туди. Ну, щоб туди пройти, треба бути гіперпрофесіоналом кіберспорту, що. Ну або просто мати суперпотенціал. І оп! Тихо. Ай, ай-яй-яй, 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 ай-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй. Я буду підтягуватись, супер підтягувати. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тихо. Давай. Опа. Жиза. Жиза представляє. Я вам скажу, Жиза представляє. Жиза представляє мене, а мені вже жме руку. Больничка, там десь задержать. Спасибо. Боги скалолазання мене почули. Боги скалолазання. Боги скалолазання мене почули. І дали мені залізти. Тихо. Ні, все, мені треба перепочити. Щоб моя кість сказала ура. Опс. Алло. Ура. Ой, ай-яй-яй, почему жизнь такая сложная?
Опс, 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 опс. Оп, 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 оп. Ой. Опс. Оп. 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 Ні, я буду тільки цим способом, тому що цим способом я не уб'ю так багато времени, щоб туди залізти. А я уб'ю дуже багато времени, якщо буду питатися. Ви не представляєте, настільки багато времени вбив один чел, я теж його дивився раніше. І він тупо, він лазив тільки по цьому шляху, там, де бочка, от по цьому. І ви не представляєте, там відео дивилось ще годин 2. І він за 2 години був не, ну, примерно такий самий, як я, скіловий. Давай! Ну цепляйся за оце вот. Короче. Я ще собі цілу купу времени, походу. Потренируем тут прыжки. Понятно. Скилла 0. Ви не представляєте, як я себе зараз. Ви знаєте таке чувство, коли ти так близько і так далеко по реальному? Коли ти такий: "А, як це близько, на чо я не можу? Чого? За що я не можу?" І я хочу знайти тут чисто. Во-первых, отакого зроблю. Да. Тому що в мене включається режим мастера тільки в тишині. Режим мастера. Супер потенціал.
Оп. Оп. Ви не представляєте, як я ненавижу. Як я ненавижу цю ігру. Тобто це можна порівняти з тим, коли вас заставляють робити то, що ви не хочете робити. От максимально не хочете. Це не так, що вам заборонили щось і все, ви не можете цього робити. Це именно таке чувство, ніби вообще не можеш. Я уб'ю цю жизнь. В пошуках чогось. Чогось, що мені поможе. Стільки я вже раз нажав Escape. Во стільки я в общей сложности награв. Во, це время. Це вже стільки я вбив времени на то, щоб просто добратись. Пальчики, пальчики, я буду подтягиваться пальчики. И вот. Понятно. Знаєте, я вже пожалів, що я цей ролик записав. А тоді ще записую. Я не знаю, чи я пройду цю ігру. Хоч оцей уровень. Я знаю, що мені поможе пройти. Це ваші лайки. Ваші лайки, підписки заряджають мій організм режимом мастера. І цей режим мастера включиться у мене. Чого? Я не впаду. Я не прокикаю оце цей шанс. Шанс пройти, який мені дається, я, напевно, не пройду. Зная себе і зная свою вдачу, це буде именно такого от. А хоча я зараз попробую одну ідейку зробити. Ця ідейка називається. Ні, не дотягну. Якби можна було зробити, типу, якийсь супер прыжок, якби тут були якісь супер прыжки, прям супер-дупер прыжки, тоді б це б можна було зробити, но так ні. О, ідеально вхопився. І зараз ми вот.
О, ні! Уф. А, за що? Я захотів записувати. Я не знаю. Нащо я захотів записувати цю гру, якщо я розумів, що я її не зможу пройти? Наверно, то, що це получить багато лайків. Може. Я не знаю. Ай-яй-яй. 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 Чого я тут падаю? Я не знаю. То, що я вже доживаю. І ще буду знов питатися. Хопитися за цю от маленьку скелю. Мене зараз підвела сама мишка. Це знаєте як? Таке чувство, ніби ти в якійсь клітці, і ти далі цієї клітки пройти не можеш. От таке саме чувство. Ура! Там треба, коротше, прям під самий кінець зацеплятись, иначе никак. Тут треба супер обережно бути, бо иначе здохаєш моментально. Цепляємося. Я не угроблю свій шанс. Ні за що. Давай! А, за що? Просто за що? У мене є до вас одне питання. От я зараз дозаписую цей ролик. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи мені записувати далі цю гру, чи ні. Чи подобається вам такого типу контент, чи ні. От напишіть в коментарях.
Тож ця гра сложна. Я вам сказав, я ставив ссылку на цю гру в Телеграмі, конечно. І от підпишіться на телеграм-канал, загрузіть оцю от ігру, хто не вірить, і просто попробуйте її пройти. От до цього моменту доберетесь, все. Считайте, ви вже пройшли її для себе. Я вас понял. Вхопися за оцю от верхівку, вхопися, персонаж! Цього персонажа ще руки криворукі. Тому що він то сильний. Вот є приказка. Сила есть, ума не надо. Так само всього персонажа сила есть, а ума куди взятися нема. Бо я йому показую, він щось цією рукою туди-сюди не хоче на оце от місце. От знаєте, якби я був в реальній житті от таким самим, я вже давно заліз туди. Тому що я не знаю, що це за персонаж такий. Я ненавижу цю ігру. Я назву ставлю отаку в цій ігрі. Ролик це буде називатись «Непроходима игра, часть 2». Я не знаю, що тут делать. Я тупо не знаю. Напишіть мені в коментарях, як там легше пройти, тому що я не знаю. Я тільки знаю, що підписники все бачать, все знають. Ай-яй-яй, жизнь моя не дуже хорошая. Того, що цей персонаж не може вхопитися за одну єдину скелю. Він просто персонаж самый лучший в скобочках в моей жизни. І мишка моя сама лучша, яка впирається в не знаю що. Персонаж! Короче, на такій невиносимій ноті я закінчу цей ролик. Я повторяю на кінець, що ця ігра непроходима, що я її буду і далі ненавидити. Ну а з вами був Yaros24K і всім пока!